Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні такого особо нового нічого не буде, потому що вот. <laughs> Вот. Опять оцей китайський тапочок, і опять з ним, як так сказати, щоб культурно, щоб не матюкатися. Не знаю, геморрой. Скажем, геморрой. Сейчас все объясню, все побачите. Вот. Що у нас тут є? Тросики 5, 6, 8 мм. Полторы. І можна торг. Так, секунду. Хтось дзвонив, опять отвлекли. Фрези КМ 3, 4, возможно 2, 1500. Набор ключів 1600, тут около 30 килограмм. Болти, метизи, все гамузом. Ну, таке тут сборный. Сборняк всякий. 1400 гривень, 26 кілограм. Ну, може, 27 там. Дальше леркодержателі. Оця вся грядка за 2000. Ну, можна трошки поторгуватися. Вот эта вот грядка 400 гривень, штурвальчик. Ну, диски на пилку, там їх пару штук, там ні за що грошей брати. То треба їх там десяток насобирати, на сапачки їх беруть. Що в нас? Метчикодержателі здоровенні, ципки уїхали. Ну, кусочки. Блін, короче, там <laughs> в двіжку був якийсь бензин. Я не знаю, що це за бензин, але він там, той двіжок нульцевий. Я його один раз заводив. Короче, це, ну, ладно, зараз <laughs> дойдемо, объясню, покажу. Ключі, лебедка заводська, кабанчик 1 до 1, 2600. По редукторцям теж дивіться, 20 к 1, 20 до 1, Ч 100, у них весу кілограм по 60. Один є 13 к 1 і 5 до 1. Вон, такі кабанчики. І є Ч63, 20 до 1, 40 до 1 немає. Там є, але він маленький. Так, тут може хто що побачить, тумбочки почти уїхали. Бабка, ромашки. Ну, короче, хто що побачить, дзвоніть, пишіть, лучше пишіть. От, бо тільки що з вами балакав і хтось дзвонив. Отвлікають черв'ячні фрези модульні. Черв'ячні. Фрикціони, ой, фрикціони, фрикціонні муфти. Вот это вот, тинь-тинь-тинь, короче. Сверла рапідні. Да. Ой, сверла рапід. Короче, у мене вже башка кипить. Биение мер ПБМ 200. Так, тут сверлишко КМ5, метчики на 88 леві. Може, кому интересно, такі от зараз покажу.
Де воно? О, ого, дивіться, який він дебелий. 88 X2 лівий. Пара. Такі моцні ножики. І зараз я вам покажу. <laughs> Дядьки, це хто старожили каналу, повне <laughs> щепорез. Короче, в мене традиція кожен год займатися щепорезом. Ну як, витащити його, покрутити, повертіть і запихнути назад. Щоб ви розуміли, йому вже, та, наверное, четвертий год. Ну да, наверное, четвертий год. Раз в год я його регулярно достаю, <laughs> щось поделав, не получилось, <laughs> запихнув назад. <laughs> 4 года. Ой, блін. Так, а ви не забудьте подписочку оформить, лайкосик і лайк, подписка, вся херня. Короче, 1700 метчики бэушні. Ой, резцы. Короче, можу тупить, я ж кажу, цілий день довбусь з тим двіжком. Зараз і до нього дойдемо. 200 отакий набор всякої всячині. Тут лерочки, трошки метчиків, розвертки, зенкер, сверла КМ2, там КМ3 попадаються. Ну, в общем, такий наборчик. Болтики, ну, в принципі, все написано. Сверлишка такі, другий сорт, 1850. Всі ці написані розміри. Сверлишка, можна сказати, перший сорт, не люкс. Люкс це нові в бумагі, а це люкс, а це перший сорт. Ці. Коротше, на них все написано. Такі резетчики теж бушні, 650 гривень. Так положу. 650. І наковиряв отаких ось, о, 1250 гривень. Були недавно отакі ось ВК8. Бачите, вони плоскі. Тут висота 10. Вони є праві і є ліві. Отакі ось о, вони 16. Це якась. А, це, не а ні, ВКшка. Вот. Отакі ось вони 16, можна їх проточити. Ну, в кого там 12 державка, вот 16. Коротше, їх тут теж до хреніща. Ну, сотні може й нема, ну, плюс-мінус где-то так же. Около сотні. Ну, штук 60-70. Ну, це ж около сотні, правильно? Правильно. Так, вернемося назад. Трошки так, я ж кажу, біглий обзор. Ну, бо треба трошки позаніматися. Вот. Ну, я хотів отдохнуть сегодня, выходной собі сделать. Есть фреза КМ5. Вот такие оправки. Вот это, вот это. Кому что интересно, сделаю там доп. Фото, видео, если надо. Я ж кажу, це цілий день сидю довбусь з цим тапочком китайським. От за що я казав, бензин. Там 2 года простояв, на руку попав. Не знаю, що воно побіліло. <laughs> Ну, коротше, якась дичь страшна. Воно, падло, плавають обороти, хоч плач сиди. Уже карбюратор розібрав, почистив. Це в мене з мотоблоком була така сама херня. Саме більше мозг паре це оці ось оттяжки. Вроде там все зробив, вроде воно там не клине, все хорошо. Воно було, ну, довго стояло, підклинювало, помазав, розработав. Все хорошо. Тут уже все почистив, помазав. Ну, я ж кажу, по суті, це обичний, ну, конструкція його проще китайського тапочка отакого.
Ну воно не робить. Не робить, падло, хоч сиди, хоч плач. Ну це ж ужасно. <laughs> Я ж кажу, я це кожний год, оце у мене <laughs> така традиція витягнути. Ну, в прошлом году, наверное, не витягував, він стояв. Тобто за 2 года я сьогодні мучусь. Зараз опять я його помучу до вечора. <laughs> Затягну назад той щепорез. <laughs> І буде він стояти до следующего года. В следующем году я його теж даст. Да, у мене я перший год його купив, теж ж недоділений. Год я ножи шукав, поставив, потім на следующий год я ножи прикрутив, потім був движок, купив. Ну, це як дядько колись мені прислав його, тобто ми на щось помінялись. В общем, нормально, не суть. Нульцевий движок, він просто нульцевий. У нього там, не знаю, наработка полчаса від сили. Це тоді, як він новий прийшов, бачите, там все новий, просто що він стояв, ну, вже пилюкою обріз. Естественно, все подубіло, поржавіло, тут говна накоксувалось, бо бензин не слив. Короче, такое, такое. І тепер за 2 года мучусь. <laughs> Я ж кажу, чувствую, тоже сейчас сделаю, щоб він нормально робив. Ну, що у мене вже варіанти кончились. От просто плавають обороти. Хреново заводиться, дуже хреново, і обороти плавають. Тобі ж на підсосі він працює, без підсоса плавають обороти. Тобто він як плавають? От таке чувство, газу даєш, він нормально-нормально, потім починає як підтраювати. Тобі свічку чистив, все хорошо. Тут була ігла закисша, вона взагалі не шевелилась. Ой, це ужасно. Я вам скажу, це ужасно. Ну, а що робити? Це так. Отдых це що? Смена вида деятельности. От не з цими железяками довбався, <laughs> так з цією железякою. Ну, да ладно. То таке, що вам ще показати? Вроде все показав. А, може, кому карманні штангеля, да. Штангеля карманні. Якщо хто хоче. Метр 60 тоже. Три косаря. Есть новий на метр 40. Нульцевий. Та й в принципі все такое. Я ж кажу, нічого особо не розлажував, навіть на почту ще не їздив. З утра думав, зараз быстренько його там почистю, заведу, все зроблю. Ага, це вже п'ятий час. <laughs> А, ладно, все. Всім пока. Ось такий от коротенький сюжетик. Ну, я ж кажу, по цьому всьому обзор. Вчорашнє відео подивіться. Таке щось там не просмотрів, нічого. Я ж кажу, YouTube спітушився, не дає ні просмотрів, ніде нічого. І от того <coughs> і продаж мало, бо нема просмотрів. Тобто YouTube хоче, типа, як на OLX, купляй платну рекламу, будуть просмотри. Ну, це таке. То розберемося поки. Як работали, так і работаємо. Все, всім пока.